Сума малих ударів впливає на крихку річ менше, ніж один великий удар такої самої сили. Звідси випливає, що крихке – це те, що страждає від рідкісної події більше, ніж від сукупності звичайних подій. Антикрихкість, вона теж пов'язана з нелінійністю, нелінійними реакціями. Що більша інтенсивність ударів до певного порога, то більше користі і, відповідно, менше шкоди. Один раз підняти 100 кг ефективніше, ніж два рази по 50 і набагато ефективніше, ніж 100 разів по кілограму. Ефективніше у важкоатлетичному сенсі, тіло стає сильнішим, м'язова маса росте. Наступні 20 кілограмів важливіші, ніж попередні, звідси нелінійний, тобто опуклий ефект. Кожен наступний кілограм дає більше користі, ніж попередній, аж поки не впрешся в поріг. Це називається ефектом плато.